Доброго вечора, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. Я так потрошки пробую робити розклади, щоб не нервуватися, щоб не скипіти, бо я дуже скипаю. І у нас зараз якраз на часі, от не хотіла я пропускати для вас, <clears throat> що понеділка у нас ввечері розклад, що робиться за поребриком. Ви знаєте, що я роблю дуже мало. Мене поребрик, будемо так казати, постольку-поскольку не цікавить майже. Ось, але хочеться знати все ж таки їхні плани, і нам хочеться бачити, як воно це все буде розвиватися. І от нам вже вискакує. Дивіться, їхній імператорчик. Тобто тут щось трохи, якась, скажімо так, перемога не дала все рівно їм, бачите, перемога. Я хотіла, взагалі-то я хотіла запитати, що з Авдіївкою. Зараз ми подивимося, вірніше, не що з Авдіївкою, а чи після Авдіївки вони наситились. Ну от карти показують і майбутнє, показують, що це ще не повна їхня перемога рашкінська. Тобто вони не зовсім задоволені, ні, вони всю Україну хочуть. Тобто, якщо хтось каже, що ми дамо їм, то вони наситяться. Повірте мені, це ще не кінець, і в них є тут, наскільки я розумію, плани далі. Але ось це мені цікаво. Тут, знаєте, якось іде тиск на Путіна якийсь. Від чогось він... Це навіть не Путін. Це, скоріше за все, ну, ми дивимося на Росію, так? Чому зразу Путін? Путін наганяє страху. Наганяє страху на когось. Ну, напевно, на свій народ, правда? Ось. Ну, давайте будемо дивитися конкретніше. Питаємо конкретно, чи наситились рашкостанці від того, що забрали Авдіївку. Я ще подивлюсь це питання, як мені трохи стане більш-менш. От. Новини попроходять всі, щоб я не нервувала аж дуже. Гаразд, дивимося, які в них плани зараз. Авдіївку взяли, чи довольні, але виглядає, що ні. Так, ні, немає все рівно. Задоволення немає. Занадто високо вилізли і все-таки вишеньки на торті ще немає. Тобто, задоволення немає. Якісь, скажімо так, ну, майже, бачите, дуже багато випало тих самих карт, які були попередньо, випадали самі.
І тут, наскільки я розумію, надалі іде накалятися, ситуація йде, накаляється далі. Тобто все рівно боротьба якась в них в планах, продовження боротьби. Те, що вони взяли, це не настільки малюсінька капулечка, що цим вони не задоволені. Це, знаєте, як от ось тут ця карта показує, знаєте, один раз лизнув і все. Тобто незадоволені. Незадоволені вони. Якось так. Незадоволені. Якась злість. А ви бачите, ця карта теж говорить про те, що є якісь плани щось далі хапати. Тобто у них є план, щоб хапнути ще щось. Зараз подивимося. Єдине, вони, знаєте, що розуміють, що не так-то легко взяти. Дивіться, як Авдіївка трималася довго. І то. Ви знаєте, чого Авдіївка впала? Тільки тому, тут навіть дивіться, поясню конкретніше. Авдіївка впала, як би вам це пояснити, щоб ви мене правильно зрозуміли. Тобто, Залужний ще в грудні казав, треба відходити. Вони не хотіли здавати, так? Позбавили Залужного, щоб це зробилося хаотично, щоб це було більше жертв. Ви знаєте все, чого це робиться. Я тут не буду поясняти, тому що ті, хто новенькі приходять, вони знають, чого Зеленський на престолі сидить. Хто не розуміє цього, вибачайте. І ось Росія, так, Рашка, Парашка, Кацапстан, називайте як хочете, підходить все. Вони розуміють, що знову буде знову те ж саме. Знову те ж саме. Не так легко їм це вдасться. Знову багато жертв і сил. Тобто їм треба, але бажання є. Бажання у них величезне є. Хоча вони знають, що знову будуть великі жертви і важко буде щось взяти. Але все рівно, це їхня потаємна мрія. Хоч і дійсно важко. Дуже важко. Їм буде і наступний важко взяти. Але проблема в тому, що тих, кого зараз поміняли, всю команду Залужного зняли, тепер буде трошечки все падати, як ця карта теж говорить про домовленості. Тепер буде, як той, знаєте, як карточний домик все падати.
Є наводчики, є ті, хто здають. Я ще, мені як трохи краще стане, я подивлюся ще, дали наказ. Можливо, вас цікавлять конкретно запитання, чи дали наказ здаватися, бо ходять багато чуток. Але це окремо ми подивимося. Ось тут я, наскільки я бачу, є хтось, хто здає позиції наших. Здає, тобто, зараз спробую пояснити. Тобто є люди у військах, не обов'язково якісь високі. Високі, це вже і мови не ведеться, там на високих постах вже лояльні сидять. І ті, хто будуть без запитань і без заперечень виконувати будь-який наказ. Але що ми бачимо, якщо дивимося рашистську сторону, їм хтось наших людей здає, їм хтось, знаєте, як на блюдечці, на таці, все їм дають. Розумієте? Все їм є там люди, які крадуть дані, які це все передають. І за це гроші отримують. Ось якось так. Якось так. Все рівно їм не будуть міста легко даватися, але, як кажуть, все рівно, ну, коли, знаєте, коли і з одного боку тисне, і ззаду теж немає опори, тобто керівництво держави теж не підтримує, то катавасія виходить, недобре йде. І тут все рівно вони отримують своє. Наскільки я розумію, я вже десь говорила, що будуть поступово зараз трохи щось здавати. Невеликі там міста, можливо, але, можливо, штурми зараз будуть. Але це ми подивимось окремо, бо я вже втомилася. Візьмемо, давайте візьмемо. Тут нічого не змінилося, просто-напросто. Давайте єдине питання, бо мене, знаєте, от відверто вам скажу, найбільше мене знервувало те, що в Авдіївці таке робить, оце мене й вибило з колії. В Авдіївці таке робиться, а весь світ говорить про Навального. Розумієте? Оце мене вбило. От конкретно мене придавило так, що от до цих пір відійти не можу. Як так? І кожний, от я, наприклад, не бачила ні одного сайта в Ютубі, який би не кричав гвалт. У нас Авдіївка, там людей здали в полон, розумієте? Там люди гинуть. А нам в голові Навальний.
Оце мене взбісило, конкретно вам кажу. Давайте подивимося, маленький принц, що він нам порадує, що він нам, як він нас порадує, що він нам гарно нам розкаже. Перспективи на майбутнє для України, дивлячись з сьогоднішньої ситуації. Ну, дивіться, майбутнє воно є, його треба планувати, навіть якщо воно виглядає наразі дуже страшним і з великими втратами. Майбутнє в Україні є. Це було постійно. Маленька часточка цієї надії, вона є. По-любому. Ось. І ось вам теж надія. Є вона надія. Поради нам. Давайте для нас, для українців, порада. Стосовно саме України. Всі дороги повинні йти в Україну. Знаєте, як є така приказка? Всі шляхи ведуть у Рим. Здається, так, так? Так от, всі шляхи повинні йти до України. Це говорить про те, от бачите, теж шлях, хоча я вже відчула, що то шлях. Дивіться, ось ця війна, так, ось війна. Вона, наскільки я бачу, це затягнеться надовго. Я вже про це говорила, що це затягнеться надовго. Чому? Всі ви знаєте чому. Тому що влада не спішить визволяти свої території. Влада зробила все, щоб ми не отримали свої території назад, а навпаки, залюбки все віддає. Ось. Теж не хочу тут говорити, бо я туди зараз іду в емоції. І що я хочу сказати по останньому ряду? Це порада українцям. Любов, цінність, традиції, далекоглядність. Так, через уроки. Ось це дуже важкі уроки. Це теж, каже, для нас великий духовний урок. Коли Єрофант випадає жрець, тим більше ось у цьому контексті, скажімо так, наш шлях лежить через великі випробування. Вони складаються із маленьких випробувань. Це ми вже теж розкладали, от, здається, навіть тут теж п'ятірочка, теж випробування, теж урок. Тобто українське майбутнє лежить через уроки, через випробування. А в совокупності воно нам показує, що це один єдиний духовний урок України. Про це ми вже в якомусь відео, я вже про це, здається, я робила минулого тижня, якщо що, подивіться. Я вибачаюсь, вам, напевно, не видно. Не видно.
Ось, і ви повинні розуміти, що якщо ми не будемо мудрими, якщо ми не будемо пам'ятати своєї історії, такі речі, такі випробування будуть у нас постійні. На жаль, воно так працює. Нам не потрібно забувати, щоб потім, коли будуть вибори, не вибирати малоросів, щоб не вибирати любителів руського міра, щоб дивитися дійсно патріотів вибирати, дійсно тих людей, які щиро люблять Україну, а їх, до речі, видно. Проблема в тому, що якраз тих, хто любить Україну, зацьковують, сажають в тюрми, щоб вони не мішали цій владі. Ось тому, мої дорогенькі, я завжди і буду це повторювати, виховуйте своїх дітей, синів і доньок, щоб вони росли патріотами, і колись у нас не буде проблеми вибирати президента. Повірте мені. Виховуйте кожного, кожний свою дитину, внука, немає значення. Виховуйте як президентів, любити Україну, в першу чергу, любити мову, любити український народ і поважати. Ось якось так. Це і є наше майбутнє. Таке буде постійно, поки український народ не навчиться. А я, наскільки знаю, український народ дуже часто наступає на ті самі граблі. Ну що ж, це, знаєте, як то кажуть, закономірність українського народу. А щоб воно щось змінилося, в нас повинно щось змінитися. Ми повинні бачити нас наперед. А історію треба вчити. І це в нас не перший раз, воно так повторюється. Ну що, мої дорогенькі, живемо далі заради тих, хто ще живий, заради тих, хто загинув, славимо їх і намагаємося йти вперед і робити з того, що ми маємо, якнайкраще. Бажаю всім мирної ночі, бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!